Я дякую вам за це привітання, за цей прийом. Я дякую тим, хто організували цей захід. І дякую за те, що запросили мене на нього. Дякую пану Йосипу за таке представлення. Воно до багато чого зобов'язує. Я дуже дякую всім. І я повторюю це, і я це повторюватиму, перепрошую. А мене переповнює дотепер, вже місяць по звільненню, і переповнюватиме і далі неймовірна вдячність до всіх людей, які пам'ятали про мене і про нас. Я лише один з сотень і тисяч, на жаль, наших хлопців і дівчат, які опинилися за ґратами під контролем Російської Федерації. Всі, хто пам'ятали, хто молилися, хто писали, хто публікували, хто згадували, хто робили те, що могли, те, що вважали за потрібне, аби наблизити моє звільнення, аби наблизити наше звільнення. Я знав, що є кампанія солідарності. Ну, передусім, треба сказати, значну частину цих двох років і чотирьох місяців я провів взагалі без будь-якого контакту з зовнішнім світом. Майже. Іноді можна було перетнутися на помивці, яка була нечасто, з новими полоненими на двадцять секунд. Ви могли, проходячи одне повз одного, сказати, хто звідки і як там справи, якщо їх взяли в полон пізніше. І це було все. Потім була вже інша інформація, потім були інші умови, потім був російський телевізор, якого я наївся по саму маківку, це було дуже цікаво. Але навіть тоді, коли я не мав жодного зв'язку, мене ні на хвилину не виникало сумнівів стосовно того, що про мене пам'ятають і за мене борються. Потім, коли зв'язок з'явився, я дізнався, що це є і більших масштабів, ніж я міг собі уявити. Але лише коли я став вільним, я дотепер якось намагаюся осягнути масштаби тієї підтримки, яка була і в Україні, і в інших країнах, і величезна кількість людей, багатьох з яких я дотепер ще особисто не зустрів і не зустрічав в своєму житті, так чи інакше були долучені до цього. У мене не вистачить життя, аби всім подякувати належним чином. Я взагалі не думаю, що за такі речі можна належним чином подякувати. Мабуть, єдине, що я можу зробити, крім того, що сказати знову і знову і знову, як важливо це для мене, мабуть, єдина подяка, яка може бути з мого боку, це долучення до зусиль зі звільнення тих, хто все ще лишаються там, якомога більше, якомога повніше і сильніше. Тому що це надзвичайно важливо. Людей звідти треба видобувати.
Чудово бути вільним. Просто неймовірно бути вільним. І вже кілька разів протягом цих днів я лише цими вихідними повернувся на свою батьківщину до Києва. Я ще оговтуюсь трохи, я звикаю до великого міста знову. А, і я потрошечку, по одному, по одній зустрічаю людей, яких я так давно не бачив і так давно не чув. І всі, кого я зустрічаю, вони переповнюють моє <laughs> життя щастям. Багато яких слів, які слова звучать, мабуть, трохи пафосно або гучно, але це такий час і такі умови, коли інших доречних слів просто не існує. Всі близькі, рідні люди і знайомі, і ще особисто незнайомі, справді роблять мене зараз щасливим. І вони роблять мене, е, моє відчуття свободи ще чіткішим і сильнішим. Мене вже питали цими днями, як я відчуваю свободу, як я відчуваю те, що я вільний, чи відчуваю я це взагалі. У мене перша освіта філософська, і ви знаєте, що питання свободи особистості, свободи людини – це одне з ключових питань філософії, стосовно якого велися дебати всю історію людської думки, чи вона взагалі існує, чи це ілюзія. А насправді це дуже практична річ, і от я її просто відчуваю. Для мене питання це не стоїть ні в філософському, ні в практичному вимірі. Це один і той самий вимір. У мене немає межі між першим і другим, між мисленням і дією. Все взаємопереплетене. Щоб відчути, що таке свобода, треба побути в умовах, де цієї свободи майже нема. Майже нема. Чому майже? Тому що вона є завжди, завжди є внутрішній вимір свободи, який треба оберігати, який треба захищати. Іноді його треба приховувати, на жаль, щоб його зберегти, але його треба плекати. Я дуже хотів, я намагався, молився а, його зберегти. Дякуючи багатьом людям, і слава Богові, мені здається, мені це вдалося. Але зараз це відчуття свободи, яке я маю тепер, звісно, воно настільки практичне, фізичне, його можна помацати іноді, що питання про те, чи вона існує, просто не стоїть. В тому числі в найпростішому розумінні це свобода вибору. Від вибору, що ти хочеш пити, що ти хочеш їсти, чи ти хочеш піти праворуч або ліворуч, чи ти хочеш говорити або мовчати, які в тебе плани на день, які в тебе плани на життя. Ти хочеш відповісти людині це чи інше, чи взагалі нічого не хочеш відповідати.
Кожне з цих простих питань там просто не існує, тому що ти п'єш те, що тобі дають, якщо дають. Ти їси те, що тобі дають, якщо дають. Ти ідеш туди, куди тобі скажуть. Тобі кажуть стояти, ти стоїш. Лягти, ти лежиш. Відтискатися, відтискаєшся. Присідати, присідаєш. На розтяжку, на розтяжку. Голову вниз, руки вгору, удар по печінці, ти це відчуваєш, в тебе немає вибору. Мабуть, одна з перших думок, які в мене там з'явилися, коли я намагався подивитися на ситуацію з трохи вищої точки зору, це те, що, напевно, мої попередні уявлення про насильство були трошечки поверхневими. Ми всі асоціюємо насильство передусім з руйнацією, з тим, що можна знищити, поламати, якщо мова про живу істоту, про людину, вбити, скалічити. Я раптом відчув, що насильство не про це. Це наслідок. Насильство – це перетворення людини на предмет, передусім. Це коли вона робить те, що ти хочеш, щоб вона зробила. Не робить того, що ти не хочеш, щоб вона робила. Коли ти підходиш до людської істоти і перетворюєш її на ляльку. Вона скаже те, що ти їй скажеш казати. Вона поводитиметься так, як ти їй скажеш поводитись. Інакше, якщо вона раптом не робитиме цього, вступає вже як наслідок можливість поламати її. Ментально або фізично. І це дуже просто зробити. Людина набагато крихкіша, ніж ми собі можемо уявити в нашому звичайному повсякденному житті. Ми це знаємо. Просто одна справа знати, а інша – це відчувати в повсякденні. І оця дегуманізація, перетворення людини на предмет, який можна переставити, покласти, поламати, якщо вона вам набридла або дратує. Потім, можливо, знову склеїти, але вона ніколи не буде такою, як раніше. Оце і є насильство, яким просякнута вся система, в якій перебувають ув'язнені, наші військовополонені, і засуджені, і незасуджені, наші цивільні полонені, люди, які перебувають там через те, що вони лишилися вірними своїм ідеям, або просто тому, що вони потрапили не в той, не в те місце, не в той час. Вся система просякнута насильством, навіть якщо вас не б'ють. Мене не били останні більше року. Це був спокійний час. І порівняно з попереднім періодом часу, дещо було, можна навіть сказати, комфортно. Я міг нарешті читати. З якогось моменту нарешті я міг отримувати листи і писати листи. Лише з весни цього року. Але все одно відчуття того, що ти живеш в системі, яка побудована на насильстві, воно, звісно, було постійно, тому що ти постійно очікуєш на те, щоб правильно відреагувати на наказ.
Ти живеш в режимі, і вибору в тебе не існує. І ти розумієш, що ти не людина, насправді. Ти людина лише тою мірою, якою ти зберігаєш свій внутрішній світ, свій внутрішній простір, тому що тебе не можуть змусити думати інакше. Можуть змусити говорити, можуть змусити мовчати, а от думати – ні. Відчувати не можуть змусити припинити відчувати, в тому числі вдячність, в тому числі співчуття, емпатію, яку ти придушуєш собі, тому що там ця річ трошки небезпечна, але не придушуєш зовсім, тому що вона надзвичайно важлива. І це робить тебе все ще людиною, яка внутрішньо опирається цим умовам. Оця можливість внутрішньо зберегти себе і мати оцю свободу, думати про те, що важливе, і зберігати те, що важливе, і пам'ятати, що насправді важливе, це те, що визначало, мабуть, найкращі, як не дивно це звучить, але найкращі моменти і найкращі події для мене у тому житті там. І, звісно, я не міг, відштовхуючись від цього, не думати про те, що відбувається не лише зі мною, а з моїми близькими, з моїми рідними людьми, з моїми любими, з моєю спільнотою, з моїм народом, з моєю країною, з нами усіма. Відштовхуючись від цього, можна було зробити крок вбік і подивитися трошки збоку, на що в нас зазвичай немає часу, перебуваючи в потоці подій, на те, що ж насправді відбувається. Я пішов наприкінці лютого, двадцять четвертого лютого ввечері двадцять другого року, я пішов до військкомату, маючи антимілітаристські переконання, ніколи не служивши до того в війську. І тим не менше я відчував, що це найправильніша річ, яку я можу зробити. І четвертого березня я був вже діючим офіцером Збройних сил України і через кілька днів по тому командиром взводу. І в мене не виникало внутрішньої суперечності стосовно цього. Те, що я антимілітарист, те, що я правозахисник, і те, що я офіцер, солдат, воїн. Те, що я захищаю життя, і для цього я беру до рук машину, яка спеціально придумана для того, щоб цього життя позбавляти. Я намагався зрозуміти, чи справді я певен в тому, що я думаю, наскільки обґрунтовано те, на чому я будую свою теперішню поведінку. За що я воюю, за що ми воюємо. Державний суверенітет, незалежність, Україна – це дуже важливі ключові для багатьох із нас поняття, але вони теж ґрунтуються на чомусь. Що нас відрізняє від них? Що ми захищаємо?
І перебуваючи в тій системі, спілкуючися і з наглядачами, і з іншими ув'язненими, а на колонії вже ми перебували впереміжку, засуджені військовополонені, ті, хто сиділи за некримінальними статтями, так звані політичні, і ті, хто відбували покарання за кримінальні злочини, місцеві мешканці. Спілкувався з ними, звісно, багато. І намагався зрозуміти, як вони сприймають те, що відбувається. І різниця була дуже відчутною. По-перше, тому що я відчував цю атмосферу, систему насильства не лише як таку, на якій побудовано полон або тюрму, а як таку, на якій побудовано світ, який намагається принести окупант з собою. Весь світогляд, свідком якого я був, у дуже різних людей, побудований на тому, що ми не можемо вирішити нічого. Вони все придумають за нас. Не треба казати зайвого, треба поводитись так, як кажуть, в житті. Не в тюрмі, а в житті, в країні. Тоді нас годуватимуть, нас доглядатимуть, можливо, не дадуть з нами зробити щось погане, хоча все одно треба боятися. Це світ побудований на конформності, на страху і, говорячи спеціалізованою мовою, на повній втраті суб'єктності. Крім приватного особистого простору, якого в тюрмі не існує, на волі дуже обмежено. На відмові від едженсі, від власної ініціативи, від можливості вибору, від власної свободи. Це те, на чому побудований руський мір, це те, на чому побудована ця система, і це те, що приносять ці люди зі зброєю в руках до нас, до нашої спільноти, на наші землі, і намагаються встановити тут. За цю відмову, звісно, є певні винагороди. Крім відчуття, що про тебе можуть подбати, якщо ти будеш поводитись правильно, ти належиш до величезної потуги, якої всі бояться. Це я кажу зараз про світогляд тих, з ким я спілкувався. Нас бояться, а отже поважають. Це ще одна характерна риса. Змішання поваги і страху. Якщо нас бояться, значить нас поважають. Для декого сюрпризом було, коли я казав, якщо атмосфера спілкування дозволяла це, що повага і страх – це дуже різні, іноді протилежні речі. Вони цього не розуміли, здебільшого. І при тому всьому неможливість собі уявити, як може бути інакше. І навіщо взагалі такі люди, як ми, боронимо власну свободу, Тому що ще з свободою йде ще одна неприємна для декого з моїх співрозмовників тамтешніх річ – це відповідальність. Ви відповідаєте за свої вибори, ви відповідаєте за своє життя, за життя тих, хто поруч з вами, за свій народ, за свою країну. Якщо вашу країну роз'їдає корупція, якщо в вашій країні є системні порушення прав ваших і тих, хто поруч з вами, ви за це в тому числі несете відповідальність. Набагато зручніше і комфортніше для багатьох жити в тій системі, яку представляє собою руський мір. Відповідальності нема. Вся відповідальність на керівництві. Нема відповідальності за війну, нема відповідальності за гори тіл і ріки крові, за знищені міста, за агресію, за ненависть, за каліцтва, за горе, за сльози. Люди, які це роблять, вони не відповідають за це, як вони вважають. Тому що всю відповідальність на себе бере національний лідер. Так вони сприймають це. Багато хто з тих, з ким я говорив. І питання відповідальності для них було або безглуздим, або настільки дискомфортним, що вони намагалися цього уникати. Відповідальність і свобода – це одне і те саме. Це дві сторони однієї монети. Це сіамські близнюки, близнючки. Можете ще метафори накидати будь-які, але я думаю, зрозуміло, про що йде мова. І це відповідальність не лише за себе і свої вибори, і світ, який ми створюємо, а за те, що ми не перетворюємо тих, хто поруч з нами, на предмети. Те, що ми поважаємо іншу людину саме як людину, в тому числі в речах, які нам некомфортні. Ми поважаємо її право говорити те, з чим ми не згодні. Іноді робити вибори, які би ми не зробили, які ми критикуватимемо. І це наше право і наша відповідальність критикувати це. Якщо ми від цього відмовляємося, а іноді дуже хочеться, особливо в ситуації війни, дуже хочеться звузити простір свобод, тому що у нас війна. Дуже хочеться перемогти, а потім ми будемо потрошечку згадувати, як воно бути вільними. От тоді ми програли. У мене моє особисте, суб'єктивне переконання, що от тоді ми і програли, тому що тоді не зрозуміло, що ми захищаємо. Ми захищаємо не тільки країну, не тільки себе. Ми захищаємо те, на чому будуємося ми як люди і наш людський світ, наші найглибші, найважливіші цінності. Оце те, за що ми всі ведемо цю війну, цей захист, цю оборону. Я в цьому глибоко переконаний. З якогось моменту мені там траплялися книжки, не одразу. Я, перша книжка, я її не згадуватиму, бо це не книжка, це пропагандистське барахло, дуже неякісно написане. Другою книжкою, яка абсолютно випадково за дивним збігом обставин потрапила до камери, це був Новий заповіт і Псалтир. А далі вже пізніше я міг читати книжки інші, коли сидів з людьми, які були засуджені або звинувачені за кримінальними статтями, у них було, звісно, зовсім інші умови утримання, ну і пізніше на колонії.
На колоні одна з перших книжок, які мені трапилися до рук з тамтешньої бібліотеки, це був Антуан де Сент-Екзюпері. І, звісно, я перечитав «Маленького принца». Все, що я читав, взагалі я читав зовсім іншими очима, маю вам сказати. Але не тільки. І там був твір, який я читав колись дуже давно, ще підлітком, і перечитуючи, зрозумів, що я його тоді не зрозумів до кінця, це «Лист до заручника». Це невеличкий есей, який де Сент-Екзюпері написав до свого справді друга, який на той момент жив на території підконтрольній нацистській Німеччині. І е, письменник намагався показати, що, на його думку, найважливіше, що відокремлює тих, хто бореться з нацизмом, від нацистів. І він написав: «Повага до людини, людина з великої літери, повага до людини – ось наріжний камінь нашої політики. Без цієї поваги до людини ми просто не відрізняємось від них нічим, а там, де вона є, а вона у нас є, робить нас просто мешканцями різних світів. І ми захищаємо свій світ, де люди означає, людина означає все. А в тому світі людина означає просто ще один предмет, який треба і можна використовувати для досягнення якихось цілей. Мені здається, це дуже важлива фраза, і взагалі це дуже важливий для нас, мені здається, зараз твір, саме, щоби не забувати, що є для нас засадничим. Але я не є якимось таким типовим гуманістом, який вважає, що людина – це ідеальне створіння, людина – це, як відомо, середнє між янголом і демоном, між всім і нічим. Про це писали від апостола Павла і Блеза Паскаля до екзистенціалістів двадцятого сторіччя, але можна їх не читати, можна просто це пережити в деяких ситуаціях, в тому числі, на жаль, в таких, в яких я опинився. І іноді нам треба, відчуваючи власні межі, про які так добре сказав пан Йосип, справді ти там відчуваєш власні межі, в тому числі фізичні. Іноді в деяких ситуаціях тобі треба випробовувати ці межі і намагатися зрозуміти, чи можеш ти їх перейти, чи можеш ти стати вище, чи можеш ти стати не те щоби кращим, так, але піднятися над собою. Тому що це твій вибір, тому що це твоя можливість. Ми, напевно, єдині живі істоти, які можуть собі це дозволити і практикують це. Перевершити себе. І якщо щось неможливо, іноді в деяких ситуаціях треба це зрозуміти і зупинитися, але в деяких ситуаціях треба зрозуміти, що це неможливо, і все одно спробувати це зробити. Нагадаю, як багато людей, особливо поза межами України, в лютому і в березні двадцять другого року точно знали, чим закінчиться так звана спеціальна воєнна операція. Швидкою, болісною, але швидкою, неминучою поразкою України.
На думку дуже багатьох людей, в тому числі тих, з ким я був на зв'язку тоді ще на волі, це було неминуче. Ну, тобто варіантів не було. І ми усвідомлювали, наскільки це реальний сценарій. Я бачив це зсередини, тому що я в тому числі брав участь у звільненні Київщини разом зі своїми хлопцями з взводу. Це було дуже, дуже реальний сценарій. І тим не менше ми перевищили себе і ми зробили те, що видавалося так багатьом неможливим. Поразки не було. І не просто не було, а створилося щось таке нове, чого просто не існувало до того. І розуміння того, що іноді треба робити те, що неможливо зробити, знайти розв'язання суперечностей, які неможливо вирішити, разом діяти, не лише співжити, але й співчувати і взаємно збагачувати себе разом з людьми, з якими ти зовсім не згоден в багатьох речах, на ґрунті взаємної поваги. Це те, що іноді видається неможливим, але треба намагатися іноді це робити. І в цьому полягає для мене те поняття, яке згадувалося, коли мене представляла пані Софія, в цьому полягає надія. Апостол Павло написав, я вам казав, новий заповіт, я його перечитав разів п'ятнадцять, може, може і більше. Не вперше в житті, звісно, і не вдруге. Але це одна з тих книжок, які читаєш незалежно від ставлення до релігії, і щоразу відкриваєш щось нове. І він написав, недослівно цитую, звісно, не пам'ятаю дослівно, що ми сподіваємося, ми надіємося на те, чого не бачимо, на те, чого не маємо. Тому що якщо хтось щось бачить, чого вже тоді надіятись, воно є. Ми надіємося на невидиме, на те, що чого ще не існує. Але ми можемо зробити його реальністю. Ми можемо вийти за межі себе, спроектувати себе в майбутнє. І цей принцип надії може нам дозволити зберегти нас самих як людей. Без надії не залишається у нас простору для виборів, без простору вибору не залишається свободи. Без свободи ми не можемо ні співчувати одне одному, ні любити одне одного, ні творити. Ми не можемо бути людьми. І тоді, власне, ми зазнали поразки, ще навіть не почавши оборони. На щастя, у нас це все є. Попри всі важкі випробування, крізь які ми проходимо, у нас є свобода, у нас є емпатія, співчуття, у нас є любов. Навіть якщо за цих трагічних, а ми проходимо крізь жахливу трагедію, за цих трагічних обставин іноді ця любов виявляється в тому, що ми беремо до рук автомати. Це наше життя, ми зберігаємо себе як людей, і не лише себе, а й всіх, кому це може загрожувати, людям, яких ми не знаємо з інших країн. Те, що лишилося від постійно підважуваного і свідомо, послідовно зруйнованого Російською Федерацією міжнародного гуманітарного права, поваги до чужих прав і свобод, те, що лишилося від міжнародної системи безпеки, майже нічого, дякуючи Російській Федерації. Все, що зберігає в людях людське, ми захищаємо це зараз тут.
І коли в нас виникає спокуса знехтувати або відсунути вбік деякі з цих речей, просто щоб технічно здобути перемогу на полі бою або ще десь. Треба просто дуже добре усвідомлювати це, про постійну усвідомленість того, що ми робимо і через що ми живемо, усвідомлювати, що ми наближаємося на крок до поразки. Не на полі бою, а поразки в нашому житті, в нашому існуванні, в нашому перебуванні в цьому світі. А нам треба берегти цей світ. Це означає берегти і поважати одне одного. А... І це те, що дає нам силу. Зараз, прямо, попри втому, попри виснаженість, вимотаність, яка дуже добре відчувається для мене, як для прибульця з червня двадцять другого року. Ви розумієте, що я себе відчуваю комахою, яка застигла в бурштині тоді, і зараз мене звідти вийняли. Втома дуже сильно відчувається. Втома, виснаження, знервованість, недовіра. Недовіра – найстрашніша, мабуть, річ. Але найгірше це те, що у когось починає зникати надія. Вона не може зникнути. Надія – це те, на чому ми тримаємось, тому що вона переплетена нероздільно з усім іншим важливим, що робить нас нами. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться подолати ці спокуси, нам вдасться подолати цього ворога, не лише зовнішнього, і залишатися тим, ким ми є, вільними людьми, вільними і солідарними, співчутливими людьми у вільній країні, ставши ще вільнішими через цю жахливу трагедію, перевищивши себе. І в усякому разі дуже хочеться мені особисто від себе вимагати зробити все для того, аби це стало реальністю.